Ми, ще раз кажу, не працюємо на бали. Ми працюємо на виконання бойових завдань. чотириста двадцять дев'ятий полк «АХІЛЛЕС» в червні місяці війшов в топ десять і в топ три в силах безпілотних систем. Ми могли б забезпечити результат ікс два сто мільйонів. Це до двох тижнів роботи.
Напевно, вже ні для кого не секрет, що в Зе Се У е, існує система «єБалів». Е, і за звітний період минулого місяця, у червні, е, полк «АХІЛЛЕС» увійшов в топ десять е, із понад трьохсот підрозділів Сил оборони, які брали участь у цьому рейтингу. Е, розкажи, будь ласка, що забезпечило входження е, полку у топ десять, е, як взагалі працює система і яким чином оцінюється ураження?
Давай підемо від зворотнього. Як з'явилася система «єБали»? Коротко про це проговоримо. Була нарада з главкомом Сирським, який після того, як став главкомом, зібрав командирів успішних підрозділів, які показували на той період часу високі результати на лінії бойового зіткнення, і каже: слухайте, хлопці, треба зрозуміти дві речі. Перше, чому ви є ефективними? Друге, які у вас є проблемні питання. Ми можемо вирішити швидко, які потребують постанов Кабінету міністрів, які потребують рішення Міністерства оборони, які потребують законодавчих змін Верховної Ради, ну і так далі, і так далі. Щось можна зробити швидко, щось вдовго. І, відповідно, які підрозділи показують ефективний результат на полі бою? Перше, в тих, яких є міцна команда. Підрозділ «АХІЛЛЕС» – це вмотивовані люди. І ті, які приходять, відчуваючи атмосферу, які зараз поповнюють підрозділ, вони стають рівнозначними. Ну, тобто вони підтримують загальну ідею вперед, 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 на максимальне навчання, максимальне виконання, максимальне знищення противника. Жодної хвилини не пропускаємо просто так. Кожна хвилина має бути з користю. Відповідно, що стосується системи «єБалів», був загальний запит, бо друга складова, яка об'єднує всі успішні підрозділи, це додаткова можливість отримання техніки. Тому що якщо тобі є чим воювати, ти можеш показати результат, маючи сильну команду. Якщо тобі нема чим воювати, тобі цей результат, ну, з рогатки показати дуже складно. І під час обговорення був присутній віце-прем'єр-міністр Федоров. Виникло питання, а як би так організувати, щоб за знищену техніку, піхоту, інші засоби противника можна було б отримувати певну компенсацію дронів на поповнення тих, які ми використали або втратили під час виконання бойових завдань. А також ці дрони можна не тільки застосувати проти ворога, а й ефективно пускати на навчання додаткового особового складу, підвищувати їх фах і, як наслідок, підвищувати ефективність застосування цих дронів на лінії бойового зіткнення. Умовно, з десяти дронів еф пі ві, зрозуміло, що всі десять не долітають, але як мінімум шість можна забезпечити, щоб потрапляло в ту чи іншу ціль.
Якщо ми кажемо про ефективність роботи в тридцять відсотків, на складних відтинках і таке може бути. Але якщо в тебе стоїть в одній смузі один екіпаж, який показує результативність шістдесят відсотків, інший тридцять відсотків, значить тут щось не так. Десь або технічні складності, які не можуть вирішити, або тут є конкретні складнощі в самій підготовці. У нас у всіх екіпажах дуже високий рівень ефективності застосування. Про що це свідчить? Це свідчить про підготовку, яка стала можлива за рахунок того, що у нас була техніка, у нас було на чим готувати. Віце-прем'єр-міністр це послухав, потім вони там щось збиралися, ну то вже дуже високо, не завжди туди запрошують. І кажуть, слухайте, ну тепер буде програма, яка дасть можливості верифікувати ціль. Що значить верифікувати? Це дуже важливо. Я не можу як командир придумати, типу, я вбив ось стільки окупантів, я маю на увазі підрозділ, так? Ем, ураження кожної цілі має бути обов'язково зняте на розвідувальний засіб і збережено відео, яка та чи інша ціль була знищена. Далі. Кожна ціль оцінюється за, на, за певною шкалою балів. Зараз високо оцінюється піхота противника, оскільки це є основна загроза. Чому? Оскільки піхоти багато, вони намагаються просочуватися між наших бойових порядків. І просування, якщо ви звернете увагу на фронт, зараз йде на високоманевреному транспорті, двоколісні мотоцикли, а також за рахунок пішого просування піхоти. Тому це є пріоритетна ціль. І вона високо оцінюється. Поранені, знищені противники. Далі. Це ворожі пілоти, які розвідують наші позиції, які коригують вогонь ворожої артилерії, ворожих систем реактивного вогню, ворожої авіації і ворожих безпілотників. Вони також високо оцінюються. Ну і далі пішла артилерія, логістична техніка і так далі. Кожна категорія цілі має свій бал оцінювання. Далі, після того, як є результат знищення або ураження тої чи іншої цілі, це відео завантажується в систему Дельта, і потім команда фахівців звіряється з результатом, який ми подали, і дивляться, чи ніде немає ніяких помилок чи неточностей. Після цього виходить загальна кількість балів за місяць, які потім ми обмінюємо на техніку. Зараз хтось, хто буде дивитися з бойових підрозділів, скаже, блін, в мене заборгованість за там березень, в когось за грудень. У нас, до речі, теж є заборгованість. Це було обумовлено тим, що виконавці, які знаходяться в місті Києві, де до останнього часу не прилітало, тому що більшість всього збивалося, війна почала трохи забуватися, не могли прийняти для себе рішення їм до гарних чи до розумних. На сьогоднішній день ситуація має бути виправлена, проект має бути відданий під віце-прем'єр-міністра Федорова, і вони з цим завданням точно вправляться. Ми дуже сильно розраховуємо, що та заборгованість, яка є, вона буде обов'язково виплачена технікою для нас.
Таким чином, потім обмінюється техніка, яка найбільш потрібна підрозділу. Ми знову можемо нарощувати спроможності по знищенню противника і по ефективній підготовці особового складу. Так взялася система «єБали». Дуже гарна ініціатива. Тут інколи є питання, ну от тепер ганяються за піхотинцем, а не полюють за якимись іншими цілями, які менше оцінюються. Є по-різному, скажу відверто. У нас в підрозділі «Ахіллес» завжди, наголошую завжди, і наголошую ще раз завжди, ми працюємо, виходячи з військової доцільності. Тобто ми знищуємо ті категорії цілей, на які високо оцінюються, а ті категорії цілей, які необхідні для того, щоб змінити хід бойових дій, зупинити ворога на відтинку, не дати можливості йому поповнити своє угрупування, не дати йому можливості бити наші протиповітряні засоби, не дати можливості працювати його реактивній артилерії. Тобто ми виходимо з військової доцільності. Я знаю значну кількість підрозділів, які працюють рівнозначно точно так. Не в погоні за балами, а в чіткому виконанні бойових завдань згідно доцільності, що потрібно виконувати на полі бою. На жаль, так працюють не всі, але люди недосконалі, тому буває по-різному. Кожна система має свої вузькі шпарини, які з часом, як ви бачите, дещо м- посилюються і стають товщими ці місця. Що я маю на увазі? Це змінюється оцінка, так? Згідно реалій ходу ведення бойових дій. Раніше піхота взагалі ніяк майже не оцінювалася, там мінімальна кількість балів була, зараз оцінюється високо. Раніше ворожі пілоти обладнання ніяк не оцінювалися, зараз оцінюється високо. Ну і так далі, і так далі. Тобто будь-яка система має недоліки, але обов'язково під е, комунікацію сил оборони, і нас поки що чують, може бути виправлено і стати дійсно якісним продуктом, на що ми щиро розраховуємо.
Е, то все ж, е, ураження яких цілей забезпечило полку «АХІЛЛЕС» е, входження в топ десять серед трьохсот, більш як трьохсот підрозділів Сил оборони, які брали участь у цьому рейтингу?
Ну, там ще можна додати, є такий вислів, кажіть про себе добре, джерело забувається, інформація залишається. Якщо казати про сили безпілотних систем, ми зайняли третє місце. Перше – птахи Мадяра, друге – Фенікс, третє – Ахіллес. Якщо казати про всі сили оборони, так, ми війшли в топ десять, дійсно це правда. Які це категорії цілей? Це ті цілі, які були важливі для знищення під час виконання бойових завдань. Це ворожі безпілотники розвідувально-ударного типу дії. Це ворожі безпілотники типу «Шахед», «Герань». Це системи реактивного вогню, це гармати противника, піхота, пілоти, логістична техніка, системи протиповітряної оборони, РЕБ-системи, укриття противника і багато іншого. Тобто все, що було необхідно в цей момент до виконання бойових завдань. Ми, ще раз кажу, не працюємо на бали. Ми працюємо на виконання бойових завдань. Як наслідок, в тих районах, де знаходиться чотириста двадцять дев'ятий полк «АХІЛЛЕС», в цих операційних зонах ситуація, як завжди, максимально складна. Чому максимально складна? Бо ми там, де складно. Але на поточний момент контрольована силами оборони. І я вважаю, що в цьому величезний здобуток саме хлопців та дівчат з нашого підрозділу, які наполегливо щоденно виконують завдання, які покладені на них.
Продовжуючи тему єБалів, е, у червні найбільше зростання показали підрозділи, які е, найбільше збивали БПЛА типу «Шахед». Відповідно, е, у мене питання. Напевно, е, такі категорії цілей найбільше оцінюються. Е, і чи кожен підрозділ, який має безпілотну складову, має спроможності збивати БПЛА типу «Шахед»?
А без якої цілі цікавитись? Просто цікаво. У вас є <laughs> якийсь особистий рант, що це може трошки бути несправедливо?
Да.
Я зрозумів. Скажімо так, нам треба вилаштувати систему збиття ворожих шахедів. У мене теж є думки з цього приводу. Ну, як можна порівнювати виконання бойових завдань в другому ешелоні? Це далеко від лінії бойового зіткнення. Не менш важливо, так, ми збиваємо безпілотники, які руйнують нашу інфраструктуру, які вбивають наших громадян. Це важливо. Але специфіка виконання бойових завдань – це все-таки друга лінія оборони. І порівнювати, до прикладу, з екіпажем Мавіковода, який сидить безпосередньо перед противником. Зрозуміло, що не в передовій траншеї, ну, але дуже близько до лінії бойового зіткнення, бо якщо його відтягнути далі, то об'єктивно, що він не буде долітати до району інтересу. І, звісно, треба вбити енну кількість ворожої піхоти і поранити на перемножену на ціну одного шахеда. Шахеди оцінюються дійсно зараз високо. Тому, якщо в цьому контексті, я скажу, що основний результат чотириста двадцять дев'ятому полку «АХІЛЛЕС» забезпечений не шахедами. Ми набуваємо спроможності, в нас є результат, але забезпечений цим. Що стосується набору обертів, от про це також треба поговорити. І це, за моїм переконанням, максимально важливо. Інколи кажуть, ну, цілий полк спеціалізований, то давайте ж будемо відверті, що полк за своїм штатом, він молодий, нам півроку. Активно ведеться мобілізація особового складу, докомплектація за рахунок військовослужбовців, що вчинили С З Ч, зараз повертаються до строю, за рахунок примусово мобілізованих в значній кількості. Тобто людину потрібно мобілізувати, вона має пройти загальну військовий вишкіл, потім спеціалізовану підготовку мінімум місяць.
Далі вона може показати низький рівень засвоєння інформації і як наслідок не стати пілотом, а виконувати інше завдання в складі підрозділу. Так, по-різному буває. Загалом три місяці від цивільного до виконання бойових завдань на полі бою. Якщо це С З Ч, там доки забрали, через ці кола пекла пройшли повернення його, прийшов підрозділ, якщо це до цього був пілот, ну адаптація, пішов виконувати бойові завдання, так, в складі підрозділу після того, як все синхронізували. Але ж так не завжди буває, багатьох перевчаємо або навчаємо з нуля. Тому відсоток комплектації ми перейшли екватор, але ми ще не повністю закомплектовані. Це перше. Друге, по кількості техніки. У нас зараз техніки безпілотної вистачає для того, щоб той потенціал, який є в підрозділі, працював на п'ятдесят відсотків від можливого. Просто більше немає дронів. Тому коли ми кажемо весь час, задонатьте, будь ласка, на дрони на оптоволокні, задонатьте, будь ласка, на Mavic. Це не значить, що ми намагаємося підняти ефективність результативності на полі бою. Ну, уявіть пілота, от просто уявіть, який знайшов в собі сили, групи пілотів, так? Вони знайшли в собі сили, мобілізувалися вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, пройшли загальну військову вишкіл, пройшли спеціалізовану підготовку, простажувалися в зоні бойових дій, розуміють, що відбувається на лінії бойового зіткнення. А повірте, в кожного накипає той, хто виконує завдання на передній лінії, бо він бачить, що робить окупант. І кожен, хто опиняється в таких умовах, прагне одного – знищити противника на полі бою. І в якийсь момент, замість того, щоб зробити, називати не буду, але енну кількість вильотів, вони роблять на п'ятдесят відсотків менше. Чому? Тому що просто немає дронів. Або є проблеми з вибухівкою, так, з Б К. Ми, як командування підрозділу, робимо все можливе для того, щоб виправити цю ситуацію. І дуже багато робить держава і наші інвестори. Абсолютно очевидно, що в ряді номенклатури по техніці, там F P V-дрони камікадзе, важкі нічні бомбери, розвідувальні крила, ударні крила, ми, скоріше за все, зможемо працювати в повну міць. Тобто, уявіть, до того результату, який забезпечив чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» в червні місяці, і війшов в топ десять і в топ три в силах безпілотних систем, ми могли б забезпечити результат ікс два, якщо було вдосталь техніки. І якщо казати про тих хлопців, які сидять на позиції, ну, я вам скажу, ну, трохи шкребе. Трохи шкребе. Тому що вони розуміють, що, ризикуючи своїм життям, вони могли б зробити набагато більше, аби було чим. Тож, в вересні місяці по тих номенклатурах, які я сказав, питання має бути вирішено. Ми будемо вдосталь мати техніки, але є питання з боєприпасами. До мавіків скидом, до F P V-бомберів, до F P V камікадзе, до нічних бомберів, до ударних крил і до інших засобів БПЛА ударного типу дії. От коли все запрацювало і в повну міць, на повну потужність, Як ви думаєте, скільки необхідно коштів для того, щоб закрити потребу в боєприпасах на один місяць для полку?
Більше мільйона доларів.
Так, ну я тут в гривнях почав рахувати. Мені складно. Мільйон доларів – це стільки. сорок два мільйони гривень, да?
Угу. Так.
Не хочу нікого лякати, але півмільярда гривень на місяць. Півмільярда гривень на місяць. Зараз можу сказати, що при поточній комплектації сто мільйонів – це до двох тижнів роботи. Такі реалії війни. І зараз хтось подумає, бляха, я задонатив одну гривню вчора і гордився собою, що зміг це зробити, а тут якісь п'ятсот мільйонів, це дуже багато і так далі. Отак формується капітал війни фінансовий. Гривня до гривні, гривня до гривні, гривня до гривні, раз, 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 все, з'явився дрон, жик-жик-жик, до нього з'явився боєприпас. Така ціна війни. Але якщо порахувати, який ресурс ми відбираємо в противника на полі бою, то ми економічно дуже вигідні. До кожної гривні, яку витратили на чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес», противник втрачає за попередніми підрахунками мінімум десять. На засоби БПЛА не буду казати, скільки треба грошей. Ну, там, в принципі, можна порахувати, так?
І це при тому, що безпілотні системи – це відносно дешевий спосіб ведення війни в порівнянні зі старою, скажімо, зброєю.
Дуже складно рахувати, ну, типу, в мене в голові залишаються дві категорії. Це цивільні ціни, так, ну, це ті гроші, за які живуть родини, умовно кажучи, так? Е, і гроші військові. Це стільки треба для ведення бойових дій. Тому що якщо це поставити в одну десь вертикальну, просто голова може не витримати. Голова просто може не витримати. І тут я маю сказати, оскільки частину боєприпасів ми купуємо, спеціалізованих українських виробників, держава зробила значні кроки. Держава, я маю на увазі в тому, що дала е, можливість, площадку для приватних виробників наростити спроможності. Звісно, звісно, я ще раз кажу, звісно, все далеко не ідеально. Ну, м'яко кажучи, у нас величезна кількість проблемних питань, але якщо порівнювати навіть з кінцем двадцять третього року, ну, трохи ситуація стала краще з точки зору можливості виробників. Що стосується точки зору забезпечення, коментувати не можу, залишимо за скобками.
А як зараз справи із отриманням П П Д? Тому що підрозділ відносно новий, тобто сформувався як окрема військова частина, і ви вже знайшли для себе пункт постійної дислокації?
Ми військова частина, яка зареєстрована в місті Києві і має бути пункт постійної дислокації. Це місця, куди особовий склад в певній кількості має прибувати після проведення виконання бойових завдань. Це місця, де організовані певні майстерні і так далі. Ну, пункт постійної дислокації має бути. І це те місце, куди ми повернемося після того, як завершаться бойові дії в двадцять шостому, двадцять сьомому, двадцять восьмому, двадцять дев'ятому, тридцятому році. Його потрібно вже організовувати. Зрозуміло, що в Києві вільних приміщень немає. Тим паче військове формування – це специфічне приміщення. Воно має бути поза житловим масивом, воно має бути організовано так, щоб противник не відразу здогадався, що там може бути військове формування. Так ось, ми запитали в Міністерство оборони, а чи є якісь приміщення. На сьогоднішній день повномасштабна війна, за три з половиною роки все зайнято, приміщень немає. Які є варіанти? Можна взяти приміщення іншої форми власності, так, для наших потреб. Відповідно, фонд держмайна, в них на приватизації стояв один з об'єктів, який підпорядковується Національній академії наук. Тобто це майно, яке не застосовується Національною академією наук, це майно, яке було віддано під приватизацію, і в якийсь момент приватизація ще не була проведена. Ми розуміємо, що її можна призупинити, і це майно взяти для користування нашому підрозділу, для того, щоб організувати пункт постійної дислокації. Тобто, топовому підрозділу, по суті, нема де знаходитись. Ми всі сто відсотків на виконанні, але в цьому питанні в нас нема свого місця. Що ви думаєте? Міністерство оборони каже, всім допоможемо. Фонд держмайна каже, всім допоможемо. Національна академія наук каже, ні-ні, ми військовим не віддамо. Ми тут подумали, ми б не дуже хотіли вже, щоб його і на приватизацію віддавали, а може колись воно нам знадобиться. Тож, коли ви чуєте ждуни, ви маєте пам'ятати, що це не тільки ті, хто знаходяться при фронтових містах і, і всебічно допомагають російсько-окупаційним військам, відчуваючи себе русскими, но при цьому не маючи хоробрості виїхати до Російської Федерації. А вони затисалися, зокрема, в місті Києві. По-іншому дії керівництва Національної академії наук я пояснити не можу. Максимальне несприяння Збройним силам України. У нас відбулася розмова, я сказав відверто, що ви такий гарний весь, сидите в своєму кріслі в місті Києві, шкіряному, дороговалютному, за попередні земельні діляночки і так далі, і так далі. Лише тому, що сили оборони стоять на фронті. І це одна справа, якщо було б робоче підприємство, навіть думки не виникло б забрати, тому що має розвиватися максимально комплекс, але воно їм не було потрібно, вони віддавали його під приватизацію. Схемка не вийшла, так виходить. Я маю сказати, що дай Боже сили і здоров'я виграти війну, дай Боже виколоти Залізом розкаленим всіх тих, хто чекав тут Російську Федерацію, і всім тим, хто перешкоджав Збройним силам України і хто перешкоджав українському народу виграти в цій війні. Так обов'язково зробимо. Ішла якась година запису. Ми постійно перериваємося, тому що ну, дуже багато зараз роботи, інтенсивність бойових дій зашкалює. Але добре попрацювали, залишилося ще багато тем, які ми вважаємо актуальні, але дуже важливо, що саме ви напишете в коментарях, як ви собі бачите актуальність тих чи інших питань. І ми їх обов'язково відпрацюємо. Думаю, що мало б бути б непогано. Коротше, знак питання.